І так, доброго, доброго ранку! З В'єтнама, з Фукуока, ух, супер все! Сьогодні вже дев'ятнадцяте грудня, скоро свято, тут такий всіх настрій. Бомбезно, а в мене настрій. Українська музика. Пісеньки українські для настрою зранку. Не видержав, купив, дивіться, худою, кофе, сирочок і дивіться, яка панорама в мене. Ідемте на кухню, бо зараз яєчка, яєчка треба пожарити. Надо пожарити яєчка, а потім далі. Опять горить у мене. Опять в мене горить. Ух. Ах. Давайте я прямо, щоб було вам видно, як яйця жарю. А потім поставлю опять на огонь. Поки він пішов, включив. А! Yes. Yes. А. Так. Так, так. Все. Жарим. Жарим, жарим, жарим яєчечка. Дивіться. Ранок, ранок починається яєчок. Купив олійку, соняшникова все-таки провірив. Ножик вже свій купив, тряпочки купив, все купив. Дивіться, у нас яка уборщиця. Beautiful. Beautiful. <laughs> Короче, тележка зараз поїде. Зараз покажу. Дивіться, комната, яка є велика, освободилася. Зараз вона убирається. А мою ж ви бачили. Мою ви бачили. Так? Ви ж помните, в мене менше десять доларів в день. Опа! День почався! Супер! Супер! Дивіться. Кондиціонери, все, все вбираються, роблять. Тут сім- сімейний подряд такий, все бомбезно. Так, треба виключати. Я виключив все. І тераса, тераса. Дивіться, бігова дорожка. Тераса, нікого немає, я тут ще ганяю, я не знаю, де вони всі. Хоча отель заповнений повністю. Дивіться, яка красота кожного ранку. А я сьогодні, дивіться, хоч ту сторону, хоч ту сторону гори. Я вчора по горах ходив, піднімався. Е, коли піднімався сильно довго, дві години, такого не розказував, там вісім відосиків. Продивіться, наслухаєтесь, насмієтеся, я дівчат рахував. Скільки в рік, скільки в день і що до чого. Е, я спеціально, щоб Інстаграм не заблокував, е, розговорював про дерева, чуть-чуть про дівчат, про дерева, чуть-чуть про дівчат. Бо хочу похвастатися і не можу, бо блокують. А так в такому віді, там цікаві вісім відео. Подивіться. Ну що? Красота, я не можу насолодитися. Жизнь здалася. Фукуок, це рай. Ну, а я просто до вас привітатися. Ну, чи похвастатися, щоб у вас було краще, краще, ніж у мене. Хорошого дня вам і